Місце ухилянтів, концтабори та штрафбати. Про це заявив командир дев'яносто другої окремої штурмової бригади Леонід Маслов. Ось що він сказав. Ухилянт – це військово зобов'язана особа, яка вдає, що її немає, не стоїть на військовому обліку, не працює офіційно, навмисно не проживає за місцем реєстрації або викидає офіційну кореспонденцію з поштової скриньки, тікає за кордон, купує документи про інвалідність і не оновлює свої дані у Т Ц К. А зараз дуже уважно слухайте. Також він назвав ухилянтами народних депутатів. Депутатів народних, які не ухвалюють закони для того, щоб закрити дірки для ухилянтів і почати переслідувати їх законом. Чесно кажучи, я коли прочитав про депутатів, то подумав, ну, нарешті, нарешті хоч хтось скаже про депутатів, про їх синочків, про поліцейських, про ТЦКшників, про С Б У. Але коли прочитав до кінця, то зрозумів, що, на жаль, ні, методичку ніхто не змінював. Я опублікував цю доповідь Леоніда Маслова на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І все, знаєте, ніби він і правильно говорить, і так воно і має бути, але він не уточнює один нюанс, що ухилянт – це той, хто давав присягу, а зараз ухиляється від мобілізації і від захисту держави. Але в методичці про це нічого не вказано.